От пішло.
4, 3, от і бровка. Скинула.
Чи риба є, чи то скинула.
Скинула.
До речі, теж
Ловіть лайфхак по насадці око москаля. Свердлити до половини і далі голочка легко заходить. І не треба робити велику дирочку. Прив'язуватись до іншого берега, де суцільний камиш ось тут. Там є бровка. І бровка біля берега на відстані 50-60 метрів. І ця рибалка, ну вона набагато лінивіша, ніж спортивна. Я зараз тільки то розумію, вона набагато лінивіша.
Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing, я Савка, і сьогодні я приїхав ловити коропа на дике озеро. Це моє третє відео з трилогії ловлі на кукурузу, завершальне. В першому відео, я вам нагадаю, я ловив на спортивному озері, де кукуруза програла тигровому горіху. Друге відео я поїхав на турнір, де ловив лише на кукурузу і з тріском програв цей турнір. І ви всі в коментарях мені писали, що на дикому озері буде все навпаки. Все буде навпаки, 60% коментарів точно таких було. Ну ось, дике озеро, я на Наварії, озеро давно нічиє, безкоштовна рибалка, до того воно було в ОТМРі. Але я вам по секрету скажу, що можна рахувати, що коли воно було в ОТМРі, воно теж було дике і нічиє. Тому що ОТМР сумнівна організація, яка не вкладала сюди, напевно, гроші. Ну, я не пам'ятаю жодного зариблення, принаймні років 8 назад точно. Тому тут велике озеро, мало коропа. Він, якщо є, він дикий, старий і класний, напевно, не знаю. Задача з непростих, з непростих. Я сьогодні далі буду тестувати горіх і кукурузу. Буде дві точки на горіх, дві на кукурузу. Пробуємо, пробуємо, що тут казати. У мене 2 дня, сьогодні п'ятниця, до неділі. Погнали. А, мало не забув. Ваша улюблена рубрика. Розіграші. Давайте і тут розіграємо 9 банок насадок торгової марки Bounty. 9 банок. Я дослухався до вас, ви всі мені писали, що один переможець і 10 банок — це якось зажирно, давай, Дмитро, трошечки розділи, нехай буде більше переможців. Я до вас дослухався, тому буде 3 переможця по 3 баночки насадок торгової марки Bounty. А 10-ту залишу собі. Я не вмію ділити на 3, 10, 10 на 3. Не вмію ділити. Ось таке. Умови розкажу пізніше, а ви бонусом ставте лайк, підписуйтесь в соціальних мережах. Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Може, ви вже щось виграли в минулих відео, бо в мене там декілька переможців не з'явилося. Перегляньте, будемо колігувати там. Гайда ловити коропа. Задача в мене просто мега важка. Але попробуємо. Попробуємо, що тут сказати. Може, це вийде відео, вперше моє відео, де без риби. А? Як вам? Відео без риби піде? А що я так програмую себе? Буде риба. Буде риба. На кукурудзу.
Горішок грубший, але трошки коротший. Кукурузинки 3, вони довші, але не такі грубі, бачите? Менш більш одинакові оснастки виходять. На четвертому номеру гачку я так ніколи не ловив, принаймні дуже давно ловив. Надіюсь, сорна риба не буде мені надокучати. Так, тут багато байдарочників, великий вітер, тому я не завожусь, чекаю. І до мене приїхав Пашка і Сергій. Зараз вони мені допоможуть завестись. Збоку Сантіно і грає така музичка. Надіюсь, до 12 години у мене тут буде красота джазуха. Ух, відпочинок, відпочинок. Тому я не завожусь, в мене все готове. Просто чекаю. Зараз з пацанами завезусь. 24, 22, 19, 18, 14, 12, 8.
От він пішов.
Точка. Пішов якраз вал.
Угу.
Так, якраз пішло підвищення 4,2. І тут риби нема.
<laughs>
<laughs> Риби, коротше, нема на всіх точках, де ми кормили.
Блін. Да, вчора було.
<laughs> Інтересно, ну давайте завозимо, нехай вертається.
Не вчора, позавчора.
Позавчора.
Позавчора? А, позавчора.
Сері, тримаєш? Кладе.
Я думав, ти цей керуєш, я
Що?
Чекай, чекай, чекай.
думаю, взяв палку.
Я тримаю, мені сказав тримати, я тримаю.
1, 2, 3, 4.
<laughs>
2. Дай.
Це дальня, так?
Ні, ближче, ближче. 10 метрів. Ближче. 50 метрів.
50 метрів? Я думаю, ти там зробив.
Так.
Свал.
А ну дивись. Ще три. Яка точка третя? Вниз.
А ти їх по черзі ставив? Кукуруза, це і горіх?
Та. 2, 3. 233. Готові? Сірий.
Давай.
Підсікай!
Підсікай, Серега! То надовго. Ні.
Лише тобі?
Маєш?
Так.
А приманки які маєш?
Щось там не пускаю.
Ну, машет.
Та ні, не надо. Пустіть. Перша точка.
Та я не знаю, які включати.
Низ бункер.
Троїці.
Третє положення бункер.
Ну, третій.
Ще вниз.
Та все, вже ниж.
Тоді вверх.
Вверх.
Перша точка, тепер вбік, вправо. Все. Завезлись. Хлопці допомогли завестись. Про точки і все решта розкажу вже завтра, бо зараз буде темніти. Йдемо з хлопцем поп'ємо пивка і будемо готуватись на ніч. Доброго ранку. А ранок добрий. Сонечко вже вийшло, риба мене не турбувала, я виспався. Мав один пік біля 11, але це просто був пік. І все. З точки з горіха, до речі, був пік. І цілу нічку промовчало. Риби тут нема, напевно. Але я не здаюся, п'ю макофу, розлючуюсь, перезавожу палки і розкажу вам трошки, де, як я ловлю. Погнали.
Ловіть лайфхак по насадці око москаля. Свердлити до половини і далі голочка легко заходить. І не треба робити велику дирочку, воно тоді гарно тримається на волосі. До половини досвердлюєте, далі голочка легше проходить. Не треба свердлити до кінця. Лайфхак, лайфхак. 4 ока москаля готові для завозу. Вчора я ловив на тигровий горіх, де був тигровий горіх, на кукурудзу, де була кукурудза. Сьогодні трошечки змінив насадки, попробуємо цей завоз завести на око москаля. Це зверху розчинний бойл, потім він має трошечки піднятися, тобто насадка буде трошечки менша. Він 20-ка, зменшиться десь до 18-ки, 17-ки і має стояти. Подивимось, чи спрацює заміна насадок. Завозимо. Друзяки, давайте я вам розкажу, як я ловлю, де я ловлю, покажу, розкажу. Але перед тим вам хочу розказати, що я трошечки собі збільшив шанси на піймання коропом одним таким простим трюком. Це озеро недалеко біля Львова, і я за день до риболовлі приїхав, знайшов місце, де буду рибачити, яке мені сподобалось, знайшов точки, де мені сподобались бровки, і їх прикормив. Тобто я заздалегідь ще до риболовлі катнувся сюди просто з кораблем, просто з прикормкою. Ось зараз вам вставлю відео, як ми з Пашкою приїжджали і шукали точки, щоб просто не тратити час на самі риболовлі. Бо знайти точки — це саме головне. Саме головне — точка ловлі, щоб там була риба. А все інше — це вже другорядне. Тому зараз невеличкий фрагмент ставлю, як ми з Пашкою приїжджали і шукали точки, і потім вам на дошці все покажу і розкажу.
Друзяки, давайте вам розкажу, як я ловлю. Я ловлю недалеко біля ресторану Сантіно. Він ось тут. Тут такий заливчик є. І ми приїхали кораблем, почали плавати, шукати якісь цікаві місця. Але виявилось, що цікавих місць не так-то і багато тут. Що тут, по суті, по центру, ось тут це суцільний футбольний майданчик. Нічого там нема. Там просто пряме дно, глибина в районі 6 метрів і все. Поплавали ми, поплавали, зрозуміли, що є лише дві класних точки. Це або прив'язуватись до іншого берега, де суцільний камиш ось тут, там є бровка, і бровка біля берега на відстані 50-60 метрів. Ми, відповідно, побачили на цих бровках якусь рибку, якусь активність, і вона нам сподобалась. Ну, більше реально нема тут до чого прив'язатись. Тут футбольне поле. І побудували стратегію так, що будемо робити дві точки на ближній бровці, і дві на дальній. Відповідно, щоб точки були плюс-мінус рівноцінні, ми зробили одна кукуруза, одна тигровий горіх дальня. Дальня кукуруза, ближня тигровий горіх. Тобто є кукуруза ближня, кукуруза дальня, тигровий горіх дальня, тигровий горіх ближня. Вийшли плюс-мінус рівноцінні точки, ми їх закормили, відповідно, на них і пробуємо ловити. Вчора, як насадку, я використовував там, де тигровий горіх, то тигровий горіх, там, де кукуруза, то кукурузу. Але результату не принесло за цілу ніч, тому я сьогодні поставив трошки інші насадки всюди, але й надалі так кормлю. Тобто тут кукуруза, тут тигровий, тут кукуруза, тут тигровий. Надальша точка 242 метри, бо вона трошки так під кутом. Ця точка 230, 55 і 60 метрів відповідно. Ось так от ловим. Тут, в принципі, нема до чого прив'язатися. Надіюсь, що риба якраз буде на цих ближніх точках. Тут дуже класні місця. Там суцільний камиш, я думаю, що там короп якраз відпочиває. І його звідси можна видірнути. Але 240 метрів. Ну, подивимось. Подивимось. Ось так. Знаєте, ось ті, хто кажуть, що риболовля на дикарях на трофейну рибу відрізняється від спортивної рибалки на спортивних озерах, вони на 100% праві. Тому що зараз на дикарях це дуже скучна рибалка, оця трофейщикова. Ну, знайшов я точки. Я перезавіз. Тепер 6, 8, 10 годин чекати. Що робити цей час, ви мені скажіть. Я не знаю, за що взятися. Я вже пересидів весь інтернет, перегортав весь TikTok. Чим зайнятися між ось цими перезавозами? Я щось не розумію. На змаганнях, на спортивному озері я би вже надовбашив 100 кг риби, вийшов призи, ні разу би навіть не присів, бо часу би не було. А тут стільки часу, і ця рибалка, ну вона набагато лінивіша, ніж спортивна. Я зараз тільки то розумію, вона набагато лінивіша. Навіть якщо забрати кораблик, просто в закид зараз ловити, це все рівно буде лінь. Що робити ось цей проміжуток між такими довгими перезакидами? Швидше перезавозити? Смислу нема. Не знаю. Одним словом, поки що мені більше до душі спортивна рибалка. Скучненько. Треба було якийсь PlayStation взяти чи щось. Шахмати. Треба було взяти шахмати. Або газету. Кросворд.
Весь день, блядь. Весь день вони тут повзають. Причому, дивися, яке озеро. Чого вони тусуються тут? От скажи. Що їм тут так сподобалося біля мене? Чи вони з кільцом так?
50 метрів. Риби нема.
Так, ти дивись, чи він скине риба. Потім ще після того, як скине там.
40 метрів.
О, тут зараз одна риба має бути, а не.
А немає ніякої риби. Я готовий. Перший лов. Ой, то нульова була.
Зупини. Страшне. Знов.
А, давай.
Перезавезлись ми з Пашкою вже менші оснастки з меншими крючками, але на точках далі немає риби. Немає там риби, риба кудись щезла. Вона там була і щезла. Куди щезла? Хизи. Одним словом, риби на точках нема, перезвезли маленькі оснастки, на вечір знову великі.
З пащетом завезли оснастки, то вже буде на ніч. Остання ніч. Більше доби без покльовок. Скучно. Скучно, йдемо на ніч, будемо з пащетом пити пиво. Пра, пащет?
Конечно.
Тільки нальовку.
У мене є нормальне пиво.
Я буду нормально пити.
Я буду нормально.
Друзі, кінець рибалки. 2 дня я просидів і не зловив жодної риби. Що це значить? Це значить, треба вміти ловити рибу, Дмитро. То тобі не турніри вигравати. Тут дике озеро, тут треба розбиратися. Напевно. Ну або риби тут нема, не знаю. Одним словом, не знаю, чи випускати це відео без риби, може і випущу, подивлюся ще. Але я ще не закрив останню перевірку на дикому озері кукуруза проти тигрового горіха. Що я тут перевіряв? Я перевіряв, але риби нема. Відповідно, перевірка не пройшла. Клюнуло б на тигровий горіх, я би казав, що тигровий горіх. Клюнуло б на кукуруза, я би казав кукуруза. А так немає з чого вибирати. Ой. Важка рибалка. Важка, повільна. Поки мені не зрозуміла, але треба вміти ловити рибу тут, що ти скажеш. Ось так. Все, всім дякую, хто додивився. Давайте умови розіграшу, напевно. Розіграємо 3 банки насадок. Головною умовою є підписатись на канал, поставити жирного лайка цьому відео і залишити будь-який коментар. І по коментарю через тиждень я виберу 3 переможців, які отримають по 3 банки насадки торгової марки Bounty. Замучився капець. Ой, ну нічого. Це моя перша рибалка без риби цього сезону. Минулого сезону на Кричевичах в листопаді ми не зловили рибу на закритті. Цього разу тут, у вересні, наварія. Мені здається, що я погане місце вибрав, якщо чесно. Попробую, може я ще знову ж таки наварію, але інше місце. А може й не інше озеро. Одним словом, не знаю. Все. Дякую всім. Па-па.